Покажу сьогодні монтаж, який забезпечить вам 110% реалізації клювань. Бачить Бозі, я не хотів то показувати на камеру. В нас і так майже немає риби. Але, друзі, такі часи. Надіюсь на свідомість кожного. Маю надію, що ви відпускаєте зайву рибу і дотримуєтесь правил та вимог любительської риболовлі. Записую я все це діло другим дублем, бо мені на телефон прийшло якесь сповіщення і в мене вимкнулась камера, а я того не помітив. Приманка виглядає як стара потикана ондатра, але ви на то не звертайте уваги. Як може бути 110, запитаєте ви? Та дуже просто. З таким монтажем у вас з'явиться деяка кількість клювань випадкових. Клювання ті будуть спинами, бачили б ви зараз моє обличчя, бо це трохи інша історія. Але нецільову рибу завжди треба відпускати. Чому? Да воно і так нам на виважуванні задоволення принесла, і зробити з товстолобика супчик, ну то таке. Може, й не дуже воно треба. Але хто там його буде відпускати? Давайте будемо чесними. Ну все, не будемо гаяти час. Поїхали. Щоб непогано і гарно змонтувати отаку довгу приманку. Мова сьогодні піде саме про судакові приманки, бо саме у судака, саме у ікластого дуже невеликий процент реалізації його клювань. Дуже важко засікти судака, він б'є то в хвіст, відсікаючи твістерочок або копитця, він б'є то в голову. Фіг того судака зрозумій, як він клює і як в нього постійно виходить злітати з тих гачків. Робимо монтаж, який забезпечить нам більшу реалізацію клювань. Що потрібно зробити? Для отакої продовгуватої приманки підбираємо лонг-двійник. Продаються отакі ось дуже-дуже довгі двійники. Дивимось, наскільки він підходить. А підходить він сюди просто ідеально. Як і завжди, нічого не змінюючи, протикаємо одним жалом, доводимо до вушка і пропихуємо в головну частину приманки. Виглядає звичайний шарнірний монтаж на двійнику ось так. Таким довгим двійником ми забезпечуємо собі непогану реалізацію клювань з хвоста. Тобто звичайний двійник виходив би десь ось тут, і клювання ось до цієї частини гарантовано відсікали б хвіст приманки. З довгим двійником таке трапляється набагато рідше.
А щоб забезпечити собі непогану реалізацію тих клювань, які приходяться на голову, можна зробити ось так. До речі, деякі рибаки ставлять сюди вперед трійник. Мені це не дуже подобається. Я зазвичай роблю ось так. Робимо все те ж саме, що ми робимо і завжди, з одним двійником. Але у нас тут їх зараз буде два. Десь таким чином. Ну а для тих, хто боїться чіпляти купу всякого бруду і сміття з дна, такий самий монтаж можна зробити і на одну сторону. Ну і якщо ви ловите джигрігом, далі ви робите все те, що і завжди, але через два вушка обох двійників. Все, монтаж готовий. Можна ловити. Ну, а, друзі, з класичною розбірною чебурашкою справа точно така ж. Все як завжди, нічого не змінюється. З тими трійниками ще попомучся їх сюди заводити. А так, просто все шикарно. І тепер ті судаки, які будуть клювати в голову, в хвіст, всередину приманки, всі вони будуть заарештовані і покарані. Якщо чесно, то я не розумію, чому до цього ніхто не здогадався раніше. І нехай це буде монтаж Ткаченка. Користуюсь я ним на відкритих ділянках водойм. Користуюсь я ним не так, щоб дуже часто. Раніше я дійсно не показував це на камеру. Але реалізацію клювак це дійсно підіймає. Хтось у коментарях обов'язково напише: ну все, всі корчі тепер точно твої. Але, люди, ну давайте будемо чесними. Ну на двійники цілеспрямовано в корчах ніхто не ловить. Якщо ви ставите двійник, то скоріш за все ви знаєте місцевість і скоріш за все ви знаєте, що ділянка водойми більш-менш відкрита. Ну, а випадкові зачіпи трапляються навіть на офсеті, тому користуйтесь. Користуйтесь, бо воно того варте.
Ставте ваші вподобаєчки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, ті, хто тут вперше. Сподіваюсь, відео було корисним і цікавим. До наступних зустрічей. На все добре.